You feel the flow. Мене звати Даниїл. Це канал М'ясорубка, а все інше ви вже знаєте. Пройшов 2023 рік, і хоч ситуація у мене в країні досить паскудна, проте я знову умудряюсь знайти час для своїх рубак з каналу. До речі, нас вже більше тисячі, що вражає особисто мене. В ММА було достатньо хороших і шокуючих моментів. Як ви могли бачити, я проводив опитування в телезі і тут, на Ютубі, щоб вирішити, що ж там вирішив народ. Тому топ можна вважати народним. Ну що, час починати наш хіт-парад.
Боєць року.
Серед усіх бійців ММА є ті, хто за 365 днів зробили щось круте і визначне. З одного боку, явним кандидатом є Джон Джонс, який повернувся у березні через 3 роки після останнього невиразного бою і зробив щось неймовірне. Джонні мовчки придушив француза і значно закріпив свій легендарний спадок. А от іншим варіантом є Патчі Мікс, який розніс Белатор. Він не тільки переміг у гран-прі, забравши $1 мільйон, але й здолав чемпіона Серхіо Петіса. Причому обидві його перемоги були достроковими. Том Аспінал. В минулому році через прикру травму британець програв. Але як же він яскраво повернувся! Спочатку здолав у першому раунді Марчина Тибуру, а далі вже і монструозного нокаутера Сергія Павловича. Зараз Том є тимчасовим чемпіоном, хоча багато хто вважає його повноправним. А от інший британець Леон Едвардс не тільки ще раз здолав Камару Усмана, довівши, що той хайкік не випадковість, але й на easy переміг Колбі Ковінгтона. Ще чудово себе показав Шон Стрікленд, який не викаблучувався і перемагав усіх, кого йому давали, у тому числі і чемпіона Ізраїля Адесанью. Ну а переможцем стає Алекс Перейра. Несподівано? Так це ж ви обрали. Спочатку Пуатан видовищно програв титул Адесаньї у середній вазі. Але що далі? А далі була перемога над Яном Блаховичем, що вже жирно. А потім ще й над Їржі Прохаскою за титул чемпіона у напівважкій вазі. Таким чином, це точно чама.
Бійчиня року.
У цьому році ми могли неодноразово переконатися, що жіночі бої варті уваги. А тому ви обрали жінку року в ММА. Аманда Нуньєс, легендарна дабл-чемпіонка, побила чергову претендентку і вирішила піти на високій ноті. Причому після неї до сих пір не зрозуміло, що відбувається у жіночій легшій ваговій, а напівлегку і взагалі закрили. Вейлі Джанг, китайська бійчиня, виступила лише один раз влітку, захистила титул і заробила бонус за виступ вечору. Лариса Пачеко. Про неї ви могли чути менше, бо вона не в UFC. Але тут дуже серйозна заявка. Приймала участь у гран-прі PFL, де знову здобула перемогу, здолавши 3 рази своїх опоненток. Другий підряд мільйон доларів, друге чемпіонство. Я б міг ще сюди додати Крістіну Сайборг з її одним захистом титулу, але сумніваюся, що хтось з вас це дивився. Ну а перемагає тут красуня Алекса Грасо. Спочатку був потужний апсет, коли вона придушила дуже сильну Валентину Шевченко, а потім ще й захистила титул у дуже близькій, але видовищній нічиї.
Бій року.
Тут було дійсно важко, бо хороших і вибухових боїв вистачало. Наприклад, Гейджі Фізієв. Відразу було зрозуміло, що це буде яскравий бій, якщо ви бачили їх у ділі. І вони не підвели. Ніл Рахмонов. Поки що це найсерйозніший тест для непереможного казаха. Руки зі сталі дуже серйозно потрапляв по обличчю Шавката. А те, що запропонував Номад, ви побачите у рубриці «Сабмішн року». Вергара Ласерда. Напевно, кращий бій мухачів. Таке відчуття, наче це Тейкен в реальному житті. Садихов Борщов. Битва характерів вийшла надто видовищною, особливо у другому раунді, який взагалі можна вважати раундом року. Хукер Тернер. Два довганя вирішили порубитися, і їм це вдалося. Раджу цей бій тим, хто вважає, що треба дивитися лише за чемпіонами. Канонір Ветторі. Якщо вас цікавлять такі терміни, як акцентований удар і сталева щелепа, то погляньте цей бій. Шевченко Грассо 2. Без сумнівів, кращий жіночий бій у цьому році. Дівчата вирішили пограти у гарячу картоплю, бо ініціатива скакала то туди, то сюди. До речі, я не даремно кажу вам коментувати і писати свої варіки, бо я зовсім забув про Морено і Пантожу. Тут справжня драма, бо Брендан намагався не тільки зберегти титул, але й довести, що перші дві поразки нічого не значать.
Ну а кращим став перший бій Махачева і Волкановський. Особливо додає гостринки той факт, що Сашко вважався андердогом і майже усі розраховували на Д-клас. Але ми отримали надзвичайно конкурентний поєдинок, і фанати до сих пір сперечаються, хто переміг.
Нокаут року.
Нокаут – найвидовищніший спосіб завершити бій, і його всі люблять. А ось кандидати. Шон Омелі. Несподіваний і крутий удар, що коштував Стерлінгу чемпіонства. А ще я впевнений, що кожен раз, як Дейна бачить цей нокаут, у нього привстає. Ізраїль Адесанья. Довгоочікувана перемога Стайлбендера у протистоянні зі страшним Бразилом і повернення титулу. Ізмаїл Бонфім. Дуже круте і точне коліно, яке не лишає байдужим. Шалена і точна комбінація від Тома Аспінала, що робить його чемпіоном. Джастін Гейджі. Пор'є у реванші спокійно забрав перший раунд, але хайкік від хайлайта пробив діаманта навіть через блок. І повернення знаменитого сальто з октагону. Бенуа Сен-Дені. Француз оформив вже п'ятий фініш підряд, коли потушив Фріволу брутальним хедкіком. Кшиштоф Гловацький. Найунікальніший випадок з усіх, бо з такого положення зазвичай програють. А переможцем стає Джош Емет. Всього лише один удар, а Мітчелл впав, наче його з рушниці підстрелили. До речі, після бою Брайс подякував Джошу, що той не добивав. Ну тут дійсно красава, що не став буцати труп.
Сабмішн року.
Душити, ламати – це все ми любимо, а особливо, коли це роблять профі. Шавкат Рахмонов. Як я обіцяв раніше, казах хоч і пропускав, але відбився і ледве не переламав Джефа Ніла цією удушкою. Дієго Лопес. Вже у дебюті було зрозуміло, що Лопес – майстер сабів, а Такер вже повноцінно у цьому переконався. Трикутник у польоті з переходом на армбар. Джон Джонс. В руках майстра все виглядає просто. Джонс трохи побалувався, а потім перевів Гана і без проблем придушив гільйотиною. Дейві Грант. Особисто мені сподобалось це. Зворотній трикутник після спролу – унікальний випадок, особливо на великій сцені. А перемагає Алекса Грассо. Уникнула вертушки, застрибнула за спину і забрала титул. Все просто.
Апсет року.
Коли перемагає крупний андердог, це завжди несподівано. А хто ж у нас тут автор дорослої несподіванки? Шон Омеллі. Неможливо не згадати тут про цукорка. Одна перемога над Петією та ще й сплітом. То був слабкий аргумент. Але Уайт ризикнув і дав йому титульник.
I don't give a fuck.
І Шон чудово скористався шансом. Алекса Грассо. Валентина Шевченко вважалася, якщо не рівною, то другою після Нуньєс. Але Грассо не сильно переймалась цим усім і знайшла ключик до пулі. Дрікус Дюплесі. Для мене це був шок.
I'm gonna kill myself!
Я вірив у Роба, неначе він мій брат. Особливо враховуючи кардіо Дрікуса і його проблеми у кожному бою. Але тут сталося чудо, і африканець переміг другого після чемпіона, та ще й достроково.
What are you, fucking gay?
Джейсон Джексон. Ось цей апсет, як серпом по яйцям. Але тут все по ділу. У Джейсона не те, щоб не вірили. Про нього знало буквально 3,5 людини, і то його родичі. Але наскільки ж усі прозріли? А перемагає очікувано Шон Стрікленд. На початку року він був на серії з двох поразок, але ви тільки погляньте на нього зараз. Адесанья нічого не зміг зробити Шону, так ще й ледве не відлетів у нокаут.
Розчарування року.
В минулому році вистачало годних моментів, але були й ті, що розчаровують. Ізраїль Адесанья. Рік почався чудово, бо Іззі круто вимкнув Перейру, але потім все стало гірше. То він гладить собачий пісюнчик, то кричить в октагоні. Ну і головне, це поразка Стрікленду. Причому до цього Іззі прийняли за керування на підпитку. Валентина Шевченко. Бійчиня почала непогано, адже справедливо зайняла першу строчку рейтингу кращих жінок-бійців. Але два бої, нуль перемог і втрата чемпіонства
Сюда. Сюда.
– це явно темна смуга. Беніл Даріуш. На початку року він був одним з головних претендентів, а зараз йде на серії з двох поразок нокаутами у першому раунді. А перемагає тут Тоні Фергюсон. Ну хоч десь переміг. Тепер Ель Кукуй не може здолати навіть нерейтингову опозицію. На жаль, що Бобі Грін, що Педі Пімблет здолали Тоні, хоча той і чинив опір. У цьому році Тоні як поставив рекорд по поразкам підряд у легкій вазі, так і зрівнявся по поразкам підряд в принципі з Біджей Пеном.
Прогрес року.
Є таке прислів'я: упав у гаразд, як муха в сметану, або ж із грязі в князі. От вони сюди добре підходять. Ні, тут не прям бомжі, але ці люди на початку року були не такими крутими, як зараз. Дієго Лопес. Я пам'ятаю, як багато хто з братів наших менших сміялись з його зачіски. Але зараз юнак з гідністю вимикає і ламає тих, кому не пощастило з ним побитися. Другий кандидат – це Шон Омеллі. Рік тому він був просто растаманом і мішкобоєм, максимум якого – це відлетіти від Марлона Вери. Але зараз це чемпіон дивізіону вбивць Алекса Грассо. На мою думку, вона найбільше заслуговує на перемогу, бо зайняла перше місце у рейтингу серед усіх вагових. А рік тому була хоч і без титулу, зате зі своєю посмішкою. А перемагає тут знову Шон Стрікленд, бо настільки нас усіх вразив його апсет. Ось такий це непередбачуваний вид спорту.
Інтернет-воїн року.
Є такі люди, що люблять більше балакати, аніж робити. І такі є і серед бійців. Пауло Коста і Чимаєв. Так, я їх поставив в один ряд, бо вони обидва воювали більше в інтернеті. Причому навіть між собою. А в результаті Коста навіть не побився, а Хамзат на тонкого переміг Усмана без підготовки. Ну як ми могли не очікувати нові пригоди Конора в інтернеті? Тут все як ми любимо: пусті погрози, незрозумілі твіти і бажання виходити і вбивати. Щоправда, не виходити і не вбивати. Жертвами Конора ставали Майкл Чендлер, Алекс Волкановський, Канело Альварес, Нейт Діас, Джастін Гейджі, Джейк Пол, Іслам Махачев, мінуси і навіть Джорді. Ні, не цей, а якийсь ютубер. Аріель Хельвані. Так, легендарний журналіст теж ісполняв в інтернеті. Наприклад, він бичив на Чейла Сонена, непереможного і беззаперечного чемпіона у двох вагових. Ділон Деніс. А за цей рік Ділон встиг поричати в інтернеті і на Чимаєва, і на Кевіна Холланда. Проте найголовнішим його інтернет-досягненням є тролінг Логана Пола і його нареченої у Твіттері. Переможця в цей раз не буде. Обирайте його самі.
Крінж року.
Ну і головна наша категорія. А крінжатинки тут навалили нам багатецько. Брайс Мітчелл. Гаразд, він ще сказав про пласку землю, але його перформанс з Біблією і подальші заперечування теорії еволюції – це вже дозована порція крінжатури. Чимаєв і Ісмаїлов теж заслужили тут бути. Якщо ви вне політики, то закрийте вуха. Перший казав ні, навіть клявся, що він повинен негайно їхати воювати у Палестину. І просив про це Кадирова. Але, як бачимо, язик – його найсильніша зброя. Магомед Ісмаїлов теж почав качати тему Палестини. Але на нього напригнули славетні оральні воїни Росіюшки. Почали травити і навіть купували білети на літак. Але Мінєтов і тут вкакався, бо не купив білет, а лише скачав картинку в інтернеті. Конор і тут встиг. Чесно, я навіть не знаю, що обрати, бо синій Макгрегор – це справжня рольова модель. Він і пісні Аллаху співав,
Inshallah, my Lord, Inshallah.
бо Усман Нурмагомедов провалив тест на допінг, і провів цілий сезон з Чендлером, але на бій не вийшов. До речі, його знову звинувачували у зґвалтуванні. Але найнепонятніше – це гульки з чужими жінками, доки його власна вагітна. Ілон Маск і Марк Цукерберг теж заслуговують потрапити сюди, бо вели такі гучні розмови, казали, що в Колизеї битися будуть, а по факту це був обман для набору класів. Деніс Пол. Взагалі цей весь поп-бокс – це якась клоунада. На Росію воно скачуть дурнички, так і тут. Але дивитись за цією крінжатиною дуже весело, зізнаюсь. Якщо коротко, то Ділан Деніс умудрився спочатку злитись з бою з блогером KSI, а потім показати безмежно жахливий бокс проти Логана Пола. Колбі Ковінгтон отримав титульний бій за близькі поразки Усману і заради шоу згадав покійного батька Леона Едвардса. Але найгірше, що після цього у самому бою він виглядав як лайно. Майк Перрі – дивакуватий тип. Але тут він перевершив самого себе.
Увага! Підвищений рівень крінжу.
У кулачці у нього все чудово, але хіба він так сильно пропустив, щоб робити таке? Дейна Уайт створює промоушен Slap, спамить цим контентом на платформі UFC і б'є свою жінку. І якщо вона його пробачила, то ми точно ні.
Тут теж без переможця. Гадаю, в коментарях ви оберете вартого звання містера Крінжа 2023. На цьому ще не все, рубаки, тому нікуди не розходьтесь, бо у мене до вас серйозна розмова. Ви ж чудово бачите, що військовим регулярно потрібна ваша допомога. Та вони ж сотку заробляють, тут не канає. Та й взагалі невиховано лізти у чужі кишені, особливо тих, хто кладе життя і здоров'я навіть за тих, кого не знають. Ми українці і повинні триматися разом і допомагати одне одному. Ви ж пам'ятаєте, як усі об'єдналися на початку війни? Звісно, що коли війна далеко, то люди забувають про неї. Але я закликаю не забувати про наших воїнів. Донатьте, репостіть, розповсюджуйте збори. Усі лайки, коментарі і підписки. Дякую вам, я це ціную. Але найбільший толк буде, якщо з тих пари тисяч переглядів, що набере цей ролик, кожен закине хоча б по 10-20 гривень. Зараз усім важко, але нашим солдатам ще важче. Дякую за увагу.